Вітаю вас, дорогі друзі! Пропоную всього на декілька хвилин відкласти всі свої справи і роздумувати про вічне. Я, Володимир Гриневич, радий нагоді поспілкуватися з вами. Часто люди говорять, чому я повинен знову і знову молитися про одне й те ж? Хіба Бог не чує мене з першого разу? Якщо я не помолюся достатню кількість разів, чи означає це, що не отримую відповіді? А скільки разів буде достатньо? Чи з'являлися і у вас такі думки? Чи не здавалося вам, ніби Бог не відповідає на молитви, оскільки хоче змусити нас постійно молитися? Як же можна будувати дружні стосунки з Богом, маючи таке уявлення про Нього? Дозвольте мені сказати вам прямо зараз, що Бог не має потреби використовувати подібні методи для розвитку стосунків з нами. Це було б схоже на ситуацію, коли мати, бажаючи показати маленькій дитині, що вона має силу вгамувати її голод, дозволяє їй спостерігати, як вона готує смачний обід. І хоча дитина плаче, просячи їжі, мати не дає їй їсти, оскільки їй подобається слухати, як дитина постійно просить у неї їжі. Не існує ніякої особливої формули, згідно якої видаються Божі благословення. Наприклад, благословення дорівнює молитви помножити на наполегливість і мінус сумніви. Свого часу апостол Павло сказав: «Будьте наполегливі в молитві і пильнуйте з подякою в ній». А в чому саме нам необхідно пильнувати? У розумінні, кому ми молимось. Молитва набуде зовсім іншого змісту у нашому житті, якщо ми сконцентруємо увагу на особистості Бога, а не на Його скарбниці. Ісус Христос у своєму зверненні до учнів сказав: «Треба молитися завжди і не занепадати духом». Христос просто нагадує нам про необхідність зосередитися на нашому чудовому Небесному Отцеві, бо Він ніколи не підведе нас. У притчі про наполегливу вдовицю і несправедливого суддю Ісус говорив не про те, що ми повинні просити Бога з дня на день, щоб Він вирішив благословити нас. Він навчав зворотнього. Бог не такий. Молитва не Бога наближає до нас, а нас до Нього.
Добрий Бог бажає, щоб ми заспокоїлися, чекаючи відповіді на молитви. Він запевняє, що чує нас і може зробити значно більше над усе, чого ми просимо або думаємо. Так, Він має бажання і можливість зробити для нас більше, ніж від нього ми очікуємо. Немає нам потреби падати духом. Бог дасть нам своє благословення, але відповідно до Його часу і Його способом. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за те, що Ти навчив нас молитися, за те, що ми можемо спілкуватися з Тобою, говорити з Тобою через молитву. Допоможи, Господи, нам завжди покладатися на Тебе і довіряти Тобі, і пам'ятати, що Ти готовий завжди відгукнутися на наше звернення. А нам даруй, Господи, терпіння і мудрості дочекатись Твоєї відповіді. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте слова Ісуса Христа. Треба молитись завжди і не занепадати духом. Ми пропонуємо вам цікавий курс уроків для індивідуального вивчення Святого Письма «Нове життя». Ці уроки допоможуть вам на основі Біблії навчитись молитись. Такі уроки ви можете отримати, якщо напишете або зателефонуєте до нас. Електронну адресу та номер телефону ви бачите на екрані. А я бажаю вам приємного та благословенного вечора. До зустрічі завтра!